Привіт! Сьогодні ми розглянемо тему ціноутворення у системі S A P Business One. Як відомо, у сучасній торгівлі є невід'ємна потреба у встановленні цін, знижок та націнки на товари, які ми продаємо чи які купуємо. Можливість встановити знижку для клієнта чи на позицію номенклатури – це все зручні механізми, які полегшують процес продажу. Тож розгляньмо кілька механізмів, які передбачені системою S A P Business One. Почнімо з прайс-листів. У системі прайс-листом відповідає її довідник прейскурант. Його ми можемо знайти в меню «Склад», «Прейскуранти», «Прейскуранти». У вікні, що відкрилося, ми бачимо весь перелік прейскурантів, який зараз налаштований у системі. Перша колонка – це є найменування. Далі є колонка усталеного базового прейскуранту, де ми можемо побачити, чи є інші базові прейскуранти, на підставі яких розраховується поточний. Наприклад, роздрібний прейскурант має за, на основі оптовий прейскурант. І для нього ми встановлюємо коефіцієнт один і два, що означає, від оптового прейскуранту по коефіцієнту один і два буде розраховуватися роздрібна ціна. Ми можемо встановлювати методи округлення та правила округлення наших цін в більшу чи в меншу сторону. Також є можливість встановлювати права доступу наших користувачів до конкретних прейскурантів. Наприклад, користувач в групі три буде мати доступ до віп-ціни, проте користувач в групі два не буде мати доступу до прейскуранту віп-ціни. Наступним важливим налаштуванням є ознака активності прейскуранту. Тобто, якщо галочка встановлена, це означає, що цими прейскурантами ми маємо можливість користуватися. Наступна, наступні дві колонки – це є а, термін дії наших прейскурантів. Тобто, якщо в мене є якийсь прейскурант з певним терміном, я можу його тут визначити. Це буде означати, що поза цими термінами ми використовувати прейскурант в документах не зможемо. Також наступним налаштуванням є валюта, у якій ми працюємо з цим прейскурантом. В даному випадку основна валюта всюди гривня, але похідні від них це є і долар, і євро. Розглянемо прейскурант роздрібний. Для того, щоб встановити ціну, нам потрібно його розшифрувати. І ми бачимо, що в нас роздрібний прейскурант залежить від оптового по усталеному коефіцієнту один і два. Це буде означати, що калькулятор у нас має базову ціну триста п'ятдесят гривень, тобто оптову ціну триста п'ятдесят гривень. Однак через коефіцієнт один і два розраховується роздрібна ціна чотириста двадцять. Ви маєте можливість скоригувати цю ціну вручну, якщо є така потреба, встановивши галочку вручну і змінивши ціну.
Як бачимо, ціна у валюті прорахувалася автоматично. Якщо у вас є додаткові одиниці виміру, за якими ви можете продавати продукцію, це буде означати, ви зможете налаштувати додаткові ціни для цих одиниць виміру. Наприклад, комп'ютер ми продаємо поштучно, за одну штуку в роздрібній ціні це буде шість тисяч гривень. Однак, якщо ми продамо його боксом, а в боксі в нас є двадцять, двадцять комп'ютерів, значить ціна за такий бокс буде сто двадцять тисяч гривень. За допомогою прейскурантів ми можемо встановлювати знижки. Наприклад, оптовий прейскурант мінус десять відсотків буде означати, що від базового оптового прейскуранту ми забираємо десять відсотків за допомогою коефіцієнта нуль дев'ять і ціна, відповідно, буде нижча. Таким самим чином розраховується прейскурант ВІП мінус двадцять відсотків. Наприклад, є в нас прейскурант акція літо дві тисячі двадцять чотири. Для цього прейскуранту ми встановили період дії, тобто що ця, цей прейскурант акції буде діяти лише в певних термінах. Для цих прейскурантів також можна використовувати і ціни закупівельні, як от остання закупівельна ціна, і розраховувати наступні ціни в залежності від закупівельної. Розглянемо наступний механізм. Це є групи знижок. Групи знижок можуть встановлюватися для конкретного ділового партнера, а це є контрагент в системі, для всіх ділових партнерів, для групи клієнтів чи лише для групи постачальників. Наприклад, для контрагента покупця в нас встановлена знижка три відсотки на всю номенклатуру, яка знаходиться в групі «Готова продукція». Встановлено п'ять відсотків для всієї номенклатури в групі товарів. А на групу сировину в нас встановлена знижка з мінусом два відсотки. Це буде означати, що від базової вартості в нас буде розраховуватися націнка два відсотки. Також ми можемо встановлювати знижку на конкретну властивість. Наприклад, якщо в нас а, є взуття, яке ми продаємо білого кольору, тоді знижка на таке взуття буде три відсотки. Якщо ж продаємо взуття червоного кольору, знижка буде десять відсотків. І а, на взуття чорного кольору знижки не буде.
Так само ми можемо встановлювати знижки на конкретного виробника або на конкретні позиції номенклатури. Ці групи знижок можуть мати термін дії, і лише в рамках цього терміну дії ми можемо ними користуватися. Наступним інструментом встановлення цін та знижок є спеціальні ціни для ділових партнерів. Наприклад, у нас є контрагент-покупець, який користується оптовим прейскурантом. Але ми хочемо встановити, що для конкретних позицій номенклатури в нас буде інша ціна, ніж встановлена оптовим прейскурантом. Ось ми підібрали дві позиції – комп'ютер і стіл комп'ютерний. І бачимо, що стіл комп'ютерний, який за оптовим прейскурантом коштує тисячу гривень, ми для контрагента представили знижку три відсотки. Тому ціна для цього контрагента буде дев'ятсот сімдесят гривень. А комп'ютер за базовим прейскурантом коштує п'ять тисяч гривень. Йому ж ми призначили знижку нуль цілих п'ять десятих відсотка. Це буде означати, що йому нарахується націнка п'ять відсотків від базової ціни. І це буде становити п'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень. Тобто ми для конкретного покупця можемо визначити правила встановлення цін саме документом «Спеціальні ціни для ділових партнерів». І нарешті останній механізм, який ми сьогодні розглянемо, це знижки періоду та за об'єм. За допомогою цього механізму ми можемо вказати для прейскуранту якесь своєрідне правило знижок на період чи на конкретний об'єм продажу. Припустимо, у нас калькулятор по оптовому прейскуранту коштує триста п'ятдесят гривень. Але ми можемо додатково вказати, що на конкретний період, у нас це з п'ятнадцятого жовтня по тридцять перше жовтня, буде діяти знижка два відсотки, що становитиме триста сорок три гривні за один калькулятор. Але чому ж тут написано за об'єм? Припустимо, нам контрагент в цей період може придбати калькуляторів три тисячі штук. І якщо в нас клієнт придбає три тисячі і більше штук калькуляторів, тоді знижка нарахується в розмірі п'яти відсотків від вартості товару. Отже, за одиницю продукції в нас буде ще нижча ціна триста тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Це дозволяє йти від більш загального до більш детального правила і встановлювати знижку на конкретну позицію номенклатури за наявним прейскурантом. Також ці додаткові правила мають період дії і можуть бути а, завершені після того, як ми встановимо, доки діятиме спеціальна знижка.
Тепер розглянемо кілька звітів, з допомогою яких ми можемо проаналізувати наявні ціни. Першим із них буде звіт про останні ціни. Ми можемо проаналізувати як ціну конкретного клієнта, так і ціну конкретного товару. Припустимо, ми обрали калькулятор і по кнопці «Оновити» можемо побачити, за якими цінами ми продавали цей калькулятор. Наступним звітом ми можемо переглянути звіт з ціни. Вибрати теж наш, наш комп'ютер або наш калькулятор. Давайте виберемо їх обидва. І побачимо, що яка ціна встановлена на ці позиції номенклатури станом на сьогодні. Бачимо в першій колонці всі прейскуранти, які є наявні в системі, опис позиції і ціни, які зараз діють. Важливо, що ми тут ще можемо побачити, додаткові знижки, які ми вже встановили на ці позиції номенклатури, в тому числі акції, які діють за конкретний період. Ще одним з хороших е, інструментів системи є аналіз прибутковості продажу. Відкриємо меню продажі, звіти з продажами і аналіз продажів за конкретною позицією. Вибираємо позицію «Наш комп'ютер» і натискаємо ОК. І бачимо, що за поточний період в нас було продано п'ять комп'ютерів загальною вартістю сто чотири тисячі п'ятсот гривень. Прибуток з них становить сімдесят дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Отже, ми заробили на продажі цих комп'ютерів сімдесят дев'ять тисяч п'ятсот. Насправді, в системі є більше звітів, однак сьогодні ми розглянемо тільки кілька. Отже, S A P Business One пропонує унікальні можливості для налаштування ціноутворення, що допомагають бізнесу бути конкурентоспроможним та адаптивним до ринкових змін. З S A P Business One ви завжди на крок попереду конкурентів, адже система дає можливість не тільки гнучко керувати цінами, але й глибоко аналізувати їх вплив на ваш прибуток.